У Чернігові відкриють пункт масової вакцинації. Де та як він працюватиме. Свищик у людський зріст виготовив гончар із Менщини. Виріб претендує на національний рекорд. Футбольні фани зібралися у центрі Чернігова, аби підтримати збірну України на чемпіонаті Європи. Ви дивитесь новини на Суспільному. Мене звати Наталія Гуман. Добрий усім вечір. У Чернігові на вихідних працюватиме центр масової вакцинації. Обладнають його в актовому залі Деснянської районної ради, що на проспекті Перемоги сто сорок один. Працюватиме центр у суботу дев'ятнадцятого та в понеділок двадцять першого червня з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Про це Суспільному сказав секретар Чернігівської міськради Олександр Ломако. Вакцинуватимуть всіх охочих вакциною китайського виробництва «Коронавак» компанії «Сіновак Біонтех».
Починаючи з цього тижня, щовихідних, там побачимо, скільки вихідних підряд. На цьому тижні це, це субота і понеділок, з наступного тижня це субота-неділя. Всі бажаючі, там буде три групи людей. Перша – це ті, які реєструвалися в додатку «Дія», друге – це які дзвонили на гарячу лінію нуль вісімсот в Міністерство охорони здоров'я, і третє – це жива черга всіх бажаючих, які нікуди не записувалися.
Олександр Ломако додав, що з собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код, а також телефон тим, хто не має договору з сімейним лікарем. Вони будуть отримувати ес ем ес для того, щоб їх внесли в базу. В додатку «Дія» на вакцинацію зареєструвалися близько десяти тисяч жителів області, сказав начальник обласного центру громадського здоров'я Володимир Тарасовський. Вибору вакцини не буде. У центрі масової вакцинації працюватимуть із препаратом китайського виробництва.
Вакцинуються всі особи вакциною Коронавак. Вакцина AstraZeneca, яка у нас є в закладі, зараз вона розписана повністю на другу дозу. Ті люди, хто отримали першу дозу, отримають і другу дозу. Це медичні працівники, особи, які в ковідних відділеннях, взагалі всі ті, хто отримав першу дозу. Вакцина Pfizer у нас також наразі не розписана на цільові групи.
Від шести місяців до року може тривати процедура визначення статусу Михайла Лимонька як особи без громадянства. Про це Суспільному сказала начальниця управління Державної міграційної служби в області Ксенія Лук'янець. Нагадаємо, майже десять місяців в Новгород-Сіверській центральній районній лікарні перебуває шістдесятишестирічний Михайло Лимонько. До лікарні він потрапив торік із гангреною. Йому ампутували ногу, пересуватись самостійно не може, до того ж повністю втратив зір. У чоловіка відсутні будь-які документи, що посвідчують особу, тому виписати його з лікарні і перевести до пансіонату неможливо. Зі слів Михайла, він із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року проживав на території Росії. Радянський паспорт втратив, документів не відновлював. Управління Державної міграційної служби розпочало процедуру визначення статусу Михайла Лимонька як особи без громадянства.
Проводяться внутрішні перевірки за обліками управління даної особи. Наступний термін – це проведення відповідних перевірок серед усіх інших територіальних органів Державної міграційної служби України. Максимальний термін даної процедури до отримання певного кінцевого результату – це шість місяців, але за певними обставинами може бути продовжений Державною міграційною службою України центральним апаратом до дванадцяти місяців з мотивованих підстав.
Документ особи без громадянства легалізує перебування чоловіка в Україні. Надалі через ряд процедур він зможе претендувати на набуття громадянства і отримати паспорт. Як сказала Ксенія Лук'янець, четверо людей в області зараз проходять процедуру визначення особи без громадянства в Україні. За минулу добу коронавірус виявили у дев'ятнадцяти жителів області. Померли чотири людини, одужали сто шістдесят. Загалом від початку пандемії на Чернігівщині п'ятдесят сім тисяч триста сімдесят шість людей інфікувалися коронавірусом, із них п'ятдесят п'ять тисяч чотириста двадцять чотири хворих одужали, тисяча триста п'ятдесят три померли, дев'яносто вісім померлих мали супутній діагноз ковід дев'ятнадцять. Близько трьохсот кілограмів глини для створення свищика у людський зріст використав майстер зі Стольного Олег Луцук. Зробив його в пам'ять про вчителя Сергія Янкова, який нещодавно пішов з життя. Зараз свищик є претендентом на найбільший в Україні. Як його робив майстер, Юлія Кулик розкаже.
Близько трьохсот кілограмів глини, одинадцять днів роботи просто неба, спека, дощ, постійне коригування вологості матеріалу. Так Олег Луцук готується до фестивалю конкурсу гончарного мистецтва «Куманець». Його він заснував у дві тисячі вісімнадцятому. Щоразу робить вогняну скульптуру. Цьогоріч випалюватиме свищик висотою у людський зріст – сто шістдесят дев'ять сантиметрів.
Воно в голові все само з'являється. Спочатку малював, ескізно малював, якби ідея була птаха зробити. Намалював, потім почав ліпити, трохи корективи пішли.
Цей свищик претендує на звання найбільшого в Україні, каже Олег Луцук. Його вчитель Сергій Янков два роки тому у Чернігові зробив свищика заввишки один метр вісім сантиметрів.
Думав спочатку просто вогняну скульптуру зліпити, от як кожен рік. Ну, а потім у нас розмови були з моїм вчителем, він збирався на цей фестиваль приїхати, але не дожив, на жаль. І у нас були розмови, щоб повторити або збільшити його свищик.
Художника-кераміста Сергія Янкова не стало у травні. У день початку фестивалю, дев'ятнадцятого червня, йому б виповнилося сімдесят років. Робити свищик мали удвох. Олег каже, скульптуру зробив на честь учителя. Працювати було складно.
Починали з сином, там трошки Початок був веселіше. От. Потім він трошки захворів і далі змушений був сам ліпити.
Моя частина роботи дуже мала, якщо чесно, я її зробила до, сю... ну, до сюди поміг і зачищав, все остальне я потім захворів.
Ліпив Олег глину, що привезли зі Слов'янська. Працював у техніці джгути.
І жгут, от перший рівень, другий, третій, четвертий, п'ятий накладаються, зліплюються, виравнюються. Всередині, якщо в мініатюрі взяти, то це виглядало приблизно так. Ну, це могла б бути нижня частина.
Сам свисток у скульптурі теж більший за звичайний. Олег робив його так.
Головне зробити правильно свистковий сам механізм. От якщо попадеш, щоб повітря ну, вірно проходило, ну, то все буде. Потрібно краще прочистити. О, став голосніше.
Ажурності майстер досягав вирізанням, робив скульптуру з двох частин.
З однієї частини, можливо, було би легше зробити, але е, транспортувати майже неможливо буде тоді.
Почав роботу над свищиком Олег четвертого червня. Фігура зліплена, але завершеною буде після випалювання. Воно триватиме кілька годин. Час залежить від температури і погоди.
Переживаю, що там по факту вийде, чим закінчиться діло.
Форма свищика для випалювання непроста, каже майстер. Вона ажурна і має багато вигинів.
Чим менше всяких завитків, чим менше всяких е, е, перегибів, то для вогню, для, саме для вогняної скульптури це набагато краще. Менше навантаження на неї, і полум'я йде в одному напрямку, і прогрівається все більш стабільно. Ну, якщо все прогріється нормально, от, ну, сподіваюсь, вийде.
Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Прем'єра до закриття театрального сезону. В облмуздрамтеатрі імені Шевченка двадцять п'ятого червня покажуть виставу «Загадкові варіації». Це постановка за п'єсою Ерік Еммануеля Шмітта.
На безлюдному острові одинак, лауреат Нобелівської премії, зустрічається з журналістом. І в них відбувається дуже цікаве інтерв'ю. Е, тільки хто в кого бере інтерв'ю, це вже інше питання. І як, чим воно закінчиться, це теж дуже, дуже, дуже цікаво.
Треба прийти і подивитися, так.
Це обов'язково треба прийти і подивитися.
Перед початком вистави влаштують перформанс, сказав Денис Федяшов.
Буде чітка листів відомих авторів. Це і Франка, і Лесі Українки, і Стефаника, їхні любовні листи, їхні листи до друзів. Глядачі будуть знаходитись на сцені, актори будуть в дуже близькому контакті з ними.
Прем'єра цієї вистави буде останньою у цьому театральному сезоні, потім актори підуть на канікули, а розпочати дев'яносто шостий театральний сезон цьогоріч планують раніше.
Плануємо, скоріш за все, відкривати сезон в серпні, чого не робили, я вже не пам'ятаю скільки років. З великою засторогою думаємо про те, що може бути <laughs> четвертий локдаун. Не знаю, хто вже витримає це, як всі люди, так само і театр. Виходячи з локдауну, на нас висять борги, бо люди вже купляли квитки, ми ці вистави не зіграли. І от іде такі, така пробуксовка в темпі, в роботі. Поки віддаємо борги, ми втрачаємо час, щоб заробляти далі.
Розпочнуть новий театральний сезон виставою «Мауглі».
Вона для сімейного перегляду. Тому я гадаю, що як і діти, так і дорослі знайдуть щось для себе і сумно не буде. Якраз приходять художник Максим Лапко, пластика та хореографія – це Тетяна Чичук. А також ще з одних мрій, що я вважаю, що це дуже класно, що ми будемо писати музичний контент. Тобто ми до вистави долучаємо композитора Геннадія Коваля. От, тому вистава має вийти абсолютно авторською, ну так би мовити, ми не будемо ні в кого позичати музику.
Близько трьох сотень чернігівців вболівали за національну збірну України в центрі Чернігова на Красній площі. Футболісти сьогодні грали другий матч на Євро двадцять двадцять. Їх суперниками була збірна Північної Македонії. Матч завершився з рахунком два один. Голи у наших забили Андрій Ярмоленко та Роман Яремчук. Як вболівали за збірну України і які прогнози робили перед грою чернігівці, розкажемо у сюжеті.
Без надежды. Чего приходить-то?
Анатолій разом з сином сьогодні вболіває на Красній площі за національну збірну України. На двадцять дев'ятій хвилині гри вихованець чернігівського футболу Андрій Ярмоленко забиває гол і відкриває рахунок гри один нуль.
Ну! Спасибо!
За п'ять хвилин на тридцять четвертій хвилині гол у ворота македонців забиває Роман Яремчук.
Прихожу на победу. И не иначе. Смотрите, смотрите. Когда сборная играет на таком, на евро, на евро и на таком, на больших турнирах, то там любимчиков нету. Там все есть сборная, есть коллектив.
Фартовый.
Будет новая кличка Фартовый. Анатолий Фартовый.
Вболівати за національну збірну України на Красну площу прийшли до трьохсот людей.
Я вважаю, що дуже великі шанси збірної України в цьому році. Дуже гарно настроїв Шевченко на цей сезон Україну. Взяти матч з Голландією, дуже класно зіграли, показали свій характер. Молодці.
Завжди переважає за Україну. Подобається гра команди. Ну і все. Я вважаю, що вони прийдуть до фіналу.
Є у мене улюблений гравець Ярмоленко.
Хто це? Там була перша рука. Хто?
Всю, все життя за нього, все дитинство боліваю за збірну України. Це наші льви, вони переможуть чемпіонат.
Ага. Хорошо. А тепер це було легко, а тепер починаємо спершу найкраще ім'я це Андрій.
Україна вперед. Так як команди наші всі сильні з нашими грають, то я думаю, до одної четвертої дійдемо, там фінал.
Ну, а потім там Артем і всі інші. Значить, поїхали. Артем Довбик, він є нападником збірної нашої України.
І можуть переможуть. Будемо сподіватися, що переможуть.
Скільки матчів Артем зіграв за юнацьку збірну?
чотири нуль, я надіюсь, що закінчиться ця гра. Наша команда сильна, але противники теж сильні. Ну, але вже перший тайм два нуль, другий тайм теж два нуль, і все, победа.
Три, два. Два. Давай вручати одразу от цьому
У другому таймі македонці забили гол у наші ворота. Гра завершилася з рахунком два один.
Україна – це моя батьківщина, яку я щиро люблю і буду болівати до кінця свого життя. Я вважаю, що наша збірна точно вийде з групи та, можливо, навіть пройде далі там, тому що збірна дуже заряджена. Я, звичайно, хочу, щоб збірна закінчила на нуль, але я думаю, чотири один.
моменти.
Я повинен бути бути у Румунії на цьому матчі, але е, ситуація з ковідом свого часу е, змусила нас здати квитки.
Валера, тільки зараз е... за... Оп. Оп.
Тому підтримуємо збірну вже тут на, на місці.
Оце, дякую тобі. А, значить, друзі, ну, по-перше, давайте менше з тим.
Я думаю, ще пару голів наші хлопці повинні забити.
Зараз я хочу, щоб ми всю свою любов.
двадцять першого червня Україна зіграє третій матч на Євро проти збірної Австрії. Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
Це були всі новини четверга. Про події Чернігова та області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Ми ж з вами побачимось завтра о тринадцятій. Гарного вечора та доброї ночі.
У п'ятницю вісімнадцятого червня у Чернігові буде ясно. Вдень температура повітря буде плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер змінних напрямків п'ять-шість метрів за секунду. У Корюківці синоптики обіцяють невелику хмарність. Температура повітря вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість, вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер змінних напрямків п'ять-шість метрів за секунду.
У Ніжині буде ясно. Температура повітря вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять. Вітер змінних напрямків п'ять-шість метрів за секунду. У Новгороді Сіверському синоптики прогнозують хмарно з проясненнями. Температура повітря вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість, вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер східний п'ять-шість метрів за секунду. У Прилуках буде хмарно з проясненнями. Температура повітря вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Вітер змінних напрямків п'ять-шість метрів за секунду.